Якщо в небі ходять грози, якщо трави розцвіли, якщо рано вранці роси гнуть билини до землі, якщо в гаях над калиною аж до ночі гул бджолиний, якщо сонечком зігріта вся вода в річці до дна, значить, це вже літо, значить, скінчилася весна. Так, малята, вітаю вас всіх! Закінчилася наша чудова пора року і настала наша довгоочікувана, сама найулюбленіша пора року, малята. Це літо. Так, літо дуже-дуже чудове. І ось ми з вами продовжуємо роботу і будемо дуже багато з вами говорити і зустрічатися в літню пору. Тож починаємо нашу чудову пору року.